Жінці двадцять вісім років. Вона працює у районній прокуратурі міста Дубровиця. До її кабінету прийшов місцевий мешканець. Став ображати, а потім кілька разів вдарив кулаком в обличчя, бо нібито жінка не сприяла йому у прийнятті процесуального рішення.
З метою вчинення явно незаконних дій у вказаному кримінальному провадженні останній почав переконувати процесуального прокурора. Після того, як вона відповіла, що вказані вимоги не відповідають вимогам Кримінально-процесуального кодексу, громадянин почав підвищувати тон, виражатися ненормативною лексикою та наніс працівнику прокуратури три удари. Працівник прокуратури почала кричати. На вказаний крик збіглися інші працівники прокуратури, а також охорона.
На місце приїхала міліція, але чоловік не заспокоївся, чинив опір і їм. Проти людини відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує до п'яти років за ґратами.
Громадянину було повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень та затримано згідно з вимогами Кримінального процесуального кодексу.
Під час слідчих дій чоловік свою вину не визнавав, зізнався, що лише на підвищеному тоні розмовляв у кабінеті прокурора, на що прийшли її колеги, зробили йому зауваження та викликали міліціонерів. Мовляв, далі його незаконно забрали у відділок, де через побиття змушували зізнатися, що він наніс тілесні ушкодження жінці-прокурору. Слідство все ж довело вину чоловіка, але суд зважив, що він має на утриманні малолітнього сина, сам є інвалідом третьої групи. Тому присудив три роки за ґратами, але випустив із зали суду з іспитовим терміном у два роки.